Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
О милосердний, щедрий, милостивий Ісусе Христе, Твоє ім'я сяє над нами, немов яскрава зірка, що вказує нам шлях до Царства Небесного. Ми, віруючи, смиренно схиляємо голови перед Твоєю величчю та просимо Тебе дарувати нам Твоє благословення. Ти, що завжди щедро ділився своїми статками з убогими і нужденними, благослови і нас своєю небесною ласкою. Благаємо Тебе, наповни наші серця вірою, надією та любов'ю. Нехай Твоє заступництво відкриє для нас шлях до достатку, успіху та фінансової свободи, аби ми могли сповна насолоджуватися плодами своєї праці та щедро ділитися ними з ближніми. Простягни, Господи, свою милостиву, щедру руку над нами, грішними, та сповни наші серця вірою, надією та любов'ю. Даруй нам мудрість та розсудливість, щоб ми могли правильно розпоряджатися своїми статками, примножуючи їх для Твоєї слави та на благо ближніх. Благослови нас, Твоїх вірних, щоб ми ніколи не знали нестатку та нужди. Нехай Твоя милість і заступництво сяють у наших серцях, немов яскраве сонце, що розганяє темряву гріха та зневіри. Господи, дозволь нам стати гідними Твоєї благодаті, щоб ми могли служити Тобі вірно та самовіддано, примножуючи Твої дари на Твою славу. Нехай наші статки будуть благом не лише для нас, а й для тих, хто потребує Твоєї милості та підтримки. Благослови нас, Господи, аби ми могли сповна насолоджуватися плодами своєї праці, не забуваючи про тих, хто поруч.
Ісусе Христе, сповни наші душі вдячністю та смиренням. Ми схиляємося перед Твоїм небесним престолом, визнаючи свою нікчемність і просячи Твоєї всемогутньої допомоги. Даруй нам Твій дар прозріння, щоб ми могли бачити Твою волю та слідувати їй беззастережно. Господи, Ти, що завжди був прикладом для нас у вірі, надії та любові, благослови нас своїм святим благословенням. Нехай Твоя безмежна ласка стане для нас джерелом сили та натхнення, щоб ми могли сповна насолоджуватися Твоєю милістю та заступництвом. Господи, даруй нам мужність та рішучість, щоб ми ніколи не відступили від Твого праведного шляху, навіть коли спокуси світу переповнюють наші серця. Нехай Твоя допомога веде нас до духовного та матеріального процвітання, а Твоє ім'я прославляється по всі віки. Амінь. Господи, Твоє благословення та заступництво є для нас, наче маяк, що освітлює наш шлях до Царства Небесного. Як діти, що шукають батьківської опіки, ми припадаємо до Твоїх ніг, благаючи Тебе наповнити наші душі вірою, надією та любов'ю. Благослови і нас своєю небесною ласкою. Нехай Твоя милість і заступництво сприяють нашому духовному та матеріальному розквіту, щоб ми могли сповна насолоджуватися плодами своєї праці та ділитися ними з ближніми. Ісусе Христе, Твоє ім'я сяє над нами, мов зірка провідна, ведучи нас до Твоєї небесної обителі. Даруй нам мудрість та розсудливість, щоб ми могли правильно розпоряджатися своїми статками, примножуючи їх для Твоєї слави та на благо тих, хто потребує Твоєї допомоги.
О милосердний Господи, благослови нас своїм святим благословенням, щоб ми могли жити у достатку, успіху та фінансовій свободі, не забуваючи про милосердя та щедрість до ближнього. Нехай Твоя благодать веде нас до праведного життя, наповненого Твоєю любов'ю та благодаттю. Господи, Ти, що завжди був прикладом для нас у вірі, надії та любові, зміцни наші серця, щоб ми ніколи не відступали від Твого праведного шляху. Нехай Твоє заступництво охороняє нас від спокус та гріховних помислів, а Твоя допомога веде до духовного та матеріального процвітання. Амінь. Милосердний Господи, Ти, що завжди був прикладом щедрості, милосердя та турботи про ближніх, благослови нас на добрі справи. Нехай Твоя благодать веде нас до праведного життя, наповненого Твоєю любов'ю та благодаттю. Щедрий, милостивий, Ти протягом усього свого земного життя невтомно допомагав тим, хто був у нужді та скруті. Твоя доброта та милосердя були безмежні, і ми завжди повчаємось Твоєму прикладу. Молячись до Тебе, ми згадуємо про історію Твого життя, сповненого добрих учинків. Ти завжди піклувався про вбогих та нещасних, не залишаючи поза увагою навіть найменшого з твоїх братів. Тож і сьогодні ми благаємо Тебе, наслідуй у нас Твою святу щедрість. О Господи, дозволь нам стати гідними Твоєї благодаті, щоб ми могли з радістю та вдячністю служити Тобі, примножуючи Твої дари на Твою славу. Нехай наші статки будуть благом не лише для нас, а й для тих, хто потребує Твоєї милості та підтримки.
Всемогутній заступнику, нехай Твоє заступництво завжди простягається над нами, грішними, щоб і ми могли щедро діяти на благо ближніх. Господи, навчи нас бути сміливими та рішучими у добрих справах. Нехай Твій приклад надихає нас ставати провідниками милосердя та благодійності в нашому оточенні. Милосердний Господи, благаємо Тебе, коли ми будемо стикатися з нуждою та незахищеністю інших. Нехай Твій голос звучить у наших серцях, спонукаючи нас до дій. Даруй нам мудрість та сміливість, щоб ми могли допомагати ближнім і ставати для них тими, хто поділяє Твою любов та турботу. Господи, Твоя щедрість та милосердя завжди були джерелом натхнення для нас, віруючих. Тож сьогодні ми благаємо Тебе, нехай Твоя благодать веде нас до праведного життя, наповненого Твоєю любов'ю та милосердям. Навчи нас бути уважними до страждань інших та готовими завжди прийти їм на допомогу. Дозволь нам, Господи, нести Твій приклад у світ, щоб і наші ближні могли відчути Твою небесну ласку та заступництво. Нехай наші добрі справи, натхнені Твоїм благословенням, стануть свідченням Твоєї любові до всіх, хто потребує підтримки та допомоги. Милостивий Отче, благослови нас своїм святим благословенням, щоб ми могли сміливо ставати на захист знедолених та безпорадних. Даруй нам мужність та рішучість, аби ми ніколи не минали повз тих, хто перебуває у скруті, а завжди були готові поділитися своїми статками та дарами, отриманими від Тебе. Господи, Ти завжди є прикладом для нас у вірі, надії та любові. Зміцни наші серця, щоб ми ніколи не втрачали бажання робити добро. Нехай Твоє заступництво охороняє нас від спокус та гріховних помислів, а Твоя допомога веде до духовного та матеріального процвітання, сповненого Божою славою.
О Господи, Ти, що ніколи не оминав тих, хто потребував Твоєї підтримки та допомоги, благослови і нас, щоб ми, наслідуючи Твій приклад, могли стати провідниками Твоєї любові та милосердя серед наших ближніх. Нехай наші статки та дари будуть використані во славу Твого імені та на благо тих, хто потребує Твоєї ласки. О Господи, даруй нам мудрість та чуйність, щоб ми могли розпізнати тих, хто опинився у скруті, і не проходити повз, але з радістю простягнути їм руку допомоги. Нехай Твоя благодать надихає нас на добрі справи, а Твоє заступництво оберігає нас від омани світу цього. Господи, всемогутній, заступнику наш, благослови нас своїм святим благословенням, щоб ми, натхнені Твоїм прикладом, могли стати провідниками милосердя та доброчинності у світі, сповненому страждань та нужди. Нехай наші добрі справи будуть звершені во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа та пресвятих, пречистих, пренепорочних молитов Пресвятої Богородиці Марії. Нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. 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 Дякую вам, брати і сестри, за спільну молитву. Всім Божого благословення, міцного здоров'я, достатку і успіху у всіх ваших добрих справах. Бережи вас, Господи. Амінь.